Ліна Костенко Тарасу Шевченку. "Княжа гора". По довгій неволі хотів тут віку дожити, на княжій горі, над коханим своїм Дніпром. Вже так натомився за краєм своїм тужити, що вірші, здавалось, riдають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди. Оце вже я вдома, аж віри очам не йму. І княжого міста прадавні дивні споруди уламками фресок з землі усміхались йому, як батьків гостинець, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво найперших дитячих снів. Хитались у відрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Гора моя княжа, далеко із тебе видно смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло. Паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом. А небо, а простір, а це під горою село. І так же тут любо, Дніпро під самим порогом. І тільки порога, порога чомусь не було. А вже за плечима хтось приставу пише цидулку, крізь решето сіють піщаний берег стрижі. Земля ж моя рідна, нема на тобі притулку. Поети твої і ті вже чужі тобі. Отут, на руїнах княжого міста Родні, над берегом чистим моєї святої ріки, на славі минулій стою у безслав'ї сьогодні. З минулої слави дивлюсь у прийдешні віки. А завтра поїду, і, може, усе це востаннє. Цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду писати листами той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і Слепую писав я, і Тризну, а вірші riдають. Отак і життя про мене. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну. Але у вітчизни ніхто не одніме мене.